Адміністрація президента США Дональда Трампа в четвер позбавила Гарвардський університет можливості приймати іноземних студентів. Вона також зажадала від студентів з інших країн, які вже там навчаються, перевестися до інших освітніх закладів, інакше вони можуть втратити легальний статус.
To secure our nation and to make sure that we're out there going after those that are the worst of the worst.
Міністр внутрішньої безпеки Крісті Ноем розпорядилася припинити дію програми студентського обміну. Вона звинуватила Гарвард у заохоченні до насильства та антисемітизму, а також у співпраці з Комуністичною партією Китаю. Гарвард відкинув звинувачення і назвав цей крок незаконним. Елітний університет Ліги Плюща, що в Кембриджі, став однією з головних цілей адміністрації, яка прагне очистити американські виші від радикальних активістів, а також звільнити їх від іноземного впливу. За даними Гарварду, у 2024-2025 навчальному році він прийняв коло 6800 іноземців, це 27% загальної кількості зарахованих вступників. На думку Дональда Трампа, багато вишів у всіх США пропагують антиамериканську, марксистську та радикальну ліву ідеологію. Гарвард, зокрема, він критикував через те, що той наймав відомих демократів на викладацькі чи керівні посади. Щодо іноземних студентів, то велике занепокоєння в нинішній адміністрації викликають приїжджі з Китаю. Їх уже викривали у веденні шпигунської діяльності на користь Пекіна та викраданні інтелектуальної власності. Раніше голова Білого дому також заморозив федеральні гранти Гарварду на суму близько 3 мільярдів доларів. У відповідь виш подав до суду, вимагаючи поновити фінансування.